Я знаю, що побуджуся. я поводжуся як клоун, але я не такий. Я хочу зробити щось важливе. Я цієї миті дуже довго чекав. У моєму світі тебе дуже поважають. Ти з людей Ікс. Найголовніший з усіх Ти про ж... Росомаха. У моєму світі ти герой. Так проте... Ніхто у своєму. Скот благав, щоб я носив його. Який шторм, звір. Я й думати не міг, щоб з ними бути. Та було пізно. Мій світ тут на цьому фото оці дев'ять людей. І Я не зможу врятувати їх сам. А ти, ти вмієш рятувати. Ким би ти не вважала мене? Я не такий. Й завжди був не такий, тепер все інакше. Ти готовий? Так бляха готовий. Я росомаха. Припини.